Доброго дня, учні! Тема уроку «Робота на POS-терміналі».
На робочому столі обираємо файл 1С підприємства. Потім реєструємо себе як касир в програмі комп'ютера. Прізвище кожного касира занесено. Починаємо працювати в режимі касира. Робимо реєстрацію покупок. Для цього нажимаємо на клавіатурі клавішу F7. На робочому столі з'являється вікно «Введіть штрих-код». За допомогою сканера зчитуємо штрихові коди товару. На екрані ми бачимо штрих-код товару, найменування товару, кількість товару, одиниці вимірювання товару, ціна товару, сума, а також бачимо загальний ітог всієї покупки. Покупцеві називаємо суму покупки. Закриваємо чек. На дисплеї бачимо ітого. Наступна строка оплати готівкою чи карткою. Обираємо оплата готівкою. Сума готівки, яку вніс покупець. Нажимаємо ОК. На екрані ми бачимо решту та пробивається чек. Ми з вами пробивали одиничний товар, а зараз потренуємося пробивати декілька покупок. Перед кожною одиницею товару будемо з вами нажимати клавішу F7 і зчитуємо штрих-код товару. Далі F7 і зчитуємо штрих-код. Також F7 і штрих-код товару. На екрані ми бачимо штрих-код товару, найменування товару, кількість товару, одиниці вимірювання товару, ціна товару, сума, а також бачимо загальний ітог всієї покупки. Покупцеві називаємо суму покупки, закриваємо чек. На дисплеї ми з вами бачимо ітого. Наступна строка оплата готівкою чи карткою. Обираємо з вами оплата готівкою. Сума готівки, яку вніс покупець, нажимаємо з вами клавішу ОК. На екрані ми з вами бачимо решту. Та пробивається чек.